Всім привіт, підписники, з вами я Влад, і
О боже. Кеті Керрінт.
сьогодні ми знімаємо ваш любимий Brookhaven, а ви наливайте чайочок, беріть печеньки, а ми поїхали! Так, ми вже будемо показувати вам оцей прекрасний будинок.
Лабораторію.
Так. Так, зараз я зроблю так. Так, будинок зробимо чорним, бо це лабораторія. Катю додамо в румети. І, і будемо вам показувати цей будинок. Якщо ви хочете побачити більше подібних відео, то ставте лайки. Так. Тут у нас стіл, на якому Катя пише документи. Окей.
Йдемо далі.
Тут в нас е, така інгаляторна...
Тут в нас ну, така кімната.
Добре.
Там, де Гітлера жарили.
Добре, припустимо. І тут зараз можна проводити експерименти. Пім, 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 пім.
Ой.
І що з Катєю стане? Давай.
Ой, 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 ні, не знімай мене. Хочеш скрімер?
Це було все знято на камеру.
Хочеш скрімер?
Давай.
<laughs> Дивись.
Припустимо.
Добре, чекай, я зараз
Так.
стану, звичайно, я.
Все. А тут у нас в кімнаті є кристали якісь. І
І кнопка.
такого прям, ну, книжка максимум. Ну, тут нічого нема. Е,
Тут якийсь аймер зайшов.
добре. Далі ми йдемо, ну, не туди, бо то саме цікаве, ну, така для мене кімната. Далі комп'ютер, листки і сейф.
І сейф.
Так. Але дуже класні двері зробили.
Як в лабораторії, справді.
Е, да. Ну, тут у нас ящики і секреток, як я бачу, нема.
І ядерка там є.
Де... Що? Припустимо.
Ну, добре, пропустимо.
І так.
Я тебе загубила.
Я в самій цікавій кімнаті.
Що далі?
Е, так, тут у нас клітки. Давайте перевіримо кожну. Може, тут є якась секретка? М-
Я не думаю, чесно.
Ні, нема. А тепер йдемо в кімнату, в якій, правда, можна розслабитись. Тут в нас є ось така синя експериментальна вода, квіти теж є, зелене. Шкода, що його не можна випити. Цікаво б. Що це пише Ден Дже... Ага.
Це небезпечна зона.
Небезпечна зона. Окей, ми підемо. А ми йдемо за такою. Мені здається, що на самому даху є щось. Тому що подивися, подивіться, будь ласка, де дах. Ну, ти бачиш, яка там різниця? Ти ж бачиш?
Ну.
Ну, от іменно, я зараз, е, давай, Катя, є швиденько, ми швиденько в паузі зараз швиденько на спавн зганяємо за гелікоптером, щоб залізти туди. А, так, підписники, ми вже летимо на цьому прекраснішому літачку. Так.
Гелікоптер.
Ну, там. І... Опа! Приземляємось. Та, ти, Катя, підсвічуй, бо тут... Ага. Куди можна от сюди? Цих... І беремо самий головний атрибут Брукхейвена. Ну, спальний мішок. Тому що...
Знаєш що, подивися, що в нашій лабораторії лазить. Це просто ідеально.
Ні, ні, там нема, там нема, а ось тут треба ближче.
Так, чекай, зараз я теж.
Ні, там просто стіна. Ем, і ось так от тут.
Поможи. Ой, ладно. Так, де ти є?
Катя, от ти, напевно, це не знала в Брукхейвені. Хочеш, я тобі не покажу? Дивися. Ти знала, що в Брукхейвені можна зробити так, так Знала?
Ні.
А так можна.
А я не знала, чесно.
І ми зараз підемо. Ну, точніше, ми заспавнимо нову хату. Оцю по я її вам ніколи не показував. Може, і один раз показав. Але ми зараз вам...
А, то це така.
Це дуже важко.
Це хата Гітлера. Це хата Гітлера.
Воно до нас не залізе. Це хто взагалі?
Боже, що це за... Це якась, я не знаю, хто це.
Так, ну тут туалети. Зразу видно пацани. Ну, добре, які пацани? Тут душ, туалет і все. Так.
Ну як, тут ще є спортзал і телевізор.
Ну, так. Пістолети, холодильник. Ну, нічого більше такого нема. Е, ну, тут є це.
Тут і далі вихід.
А?
Тут є
Катя, та йдемо сюди. Іди за мною. Тут у нас, ну, таке нічого такого. А тут у нас саме цікаве.
клітки.
От сюди. Ну, там ще цікавіше, але тут теж цікаво. Катя, не йди туди, бо там не знайдеш себе. Катя, вилізи на хату, вилізи там, де в нас такі колбочки є. Ну, у нас там таке є на, в хаті. Там, де нам хтось скелета поставив під двері.
Чекай, куди вилізти?
Е, просто вийди з хати.
Окей.
Не прям за ворота, а просто за двері там.
Я вийшла.
Во, і бач, в тебе є такі... Ні, назад, назад, Катя, я просто тебе по камерам бачу. Назад. Во, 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 во. І бач, тут є такі колбочки і таке е, жовто-чорне, бач?
Де?
Ба. Во, во, во. Во, во, во. Бач?
Що?
Тепер дивися на них уважно.
Оті от дирки? Оті от дирки чи що? Я не бачу, де?
Ні, та, та, та дивись.
Я бачила, і що тепер?
Бачу. Побачила?
Так.
Як тобі?
Та, і куди воно летить?
Уверх, а тепер спускайся назад.
Чекай, я вилізла за двері.
Так, нам підписники, треба вибрати або в ту дірку, або в цю. Давайте в цю. Катя, освітлюй.
Та, а тепер шукаємось.
Ти куди йти?
Ну просто шукаємо. Тут нічого нема, це просто лабіринт. Хоча, давай туди нижче.
Туди ще не.
Оп. Ми, якщо що, під картою. О!
І ми вилізли в іншій дирці.
А, ні, давай так не, так не цікаво.
Дуже класно. Тут ще десь має сейф бути, я пам'ятаю.
Так, підписники, я забув вам сказати, що відео вже підходить до кінця. А з вами був я, Влад. І
Кеті Керін. Ну просто Каті.
всім па-па!